Університет через наявність порушень правил військового обліку відмовився брати документи у студента на вступ. Насправді досить немало до нас звернень від чоловіків, які зараз пройшли іспити і мають вже подавати документи на вступ до університету і сплачувати за навчання, але стикаються з проблемою, коли університет вимагає надати резерв плюс, де буде відсутня інформація про порушення правил військового обліку. Насправді така вимога університету не є законною, оскільки є наказ МОН України номер сто шістдесят вісім від десятого лютого двадцять п'ятого року, де зазначається необхідність надання документу про підтвердження перебування студента на військовому обліку. Жодних уточнень, що там має зазначатися, чи підтверджено В Л К, чи не підтверджено, чи є порушення правил військового обліку, чи немає. В цьому наказі жодних уточнень немає. Тому, якщо вам, як студенту, було відмовлено у прийнятті ваших документів на вступ і, відповідно, відмовлено в зарахуванні як студент, коли ви вже пройшли іспити і здали їх вдало, то в такому разі, будь ласка, пишемо заяву до деканату університету з вимогою надати письмову аргументовану відповідь, на підставі чого вам відмовляють відповідно в зарахуванні вас як студента прийняття повного комплекту документів на вступ. І далі цю письмову вимогу, відмову треба оскаржити до Міністерства освіти України. Але якщо вам буде відмовлено ще з Міністерства освіти, в такому разі треба буде таку відмову оскаржувати вже до суду. Тому, якщо вам станом на зараз вже усно було сказано, що там через те, що у вас виявлено в резерві плюс оця червона стрічечка і є порушення правил військового обліку, що там вирішуйте, а потім ми тільки приймемо ваші документи, не зволікаємо, не чекайте, будь ласка, вересня місяця, одразу пишіть заяву про отримання аргументованої відмови і далі дійте за алгоритмом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, у вас, як студентів, були вже такі випадки, що вам відмовляв університет в прийнятті документів через наявність порушень правил військового обліку?